Бессарабія.
А я можу сказати, я вітаю Наталію, пані Наталію. Зараз передам мікрофон. Бо чому я, наприклад, теж до Бессарабії, яке відношення маю. До речі, вперше в Болграді була, тільки доїжджала до Ізмаїла. І дуже дякую, що запросили і на, на цю подію, на цей фестиваль прекрасний, я сподіваюся, вже, вже хочеться піти туди. Да, а я теж, ми створили такий кластер, ресторанно-туристичний кластер Бессарабка. Всі знають про Бессарабський ринок в Києві і, і, і історії, чому він там є, чому такий має назву, як пов'язана з Бессарабією. І е, саме зараз відбувається такий ремонт в Бессарабському ринку, і ми там будемо створювати, вже у нас є концепція, невеличкий музей інтерактивний бессарабської кухні на Бессарабському ринку. І потім вже від, від, звідти будемо відправляти, як написано в вашій мандрівці, пані Лариса, від Бессарабського ринку буду формувати групу і їхати до Бессарабії. Це, це ми так сподіваємося, що так буде, але вже присутні продукти з Бессарабії вже після відкриття зараз, ну, такі перекривали кришу, бо це може бути небезпечно. Робили такі мінімальні комфортні умови на, на, на ринку, і це дуже важливо. Чому я особисто підтримую? Тому що я розумію, що треба фермерство, ці традиції, родинні зв'язки підтримувати, а як, і яким чином підтримати? Просувати і, і самим ну, купувати ці, ці продукти, купувати своїм рідним, і таким чином більше, щоб людей вживали гарні, класні продукти. І от е, наш Бессарабський ринок, ми ще так, та, та, теж робимо промоцію, зараз створюється Міжнародна асоціація історичних ринків. І саме з України буде присутні в цього, цій асоціації Бессарабський ринок. Тому от, от така, знаєте, от, от все по колу, але всі, всі люди тут всі, всі наші, да.
Все по колу, але все навколо Бессарабії.
Да, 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 да. І Наташа, я тобі від, вітаю тобі.
<laughs> Все по колу. І хто, якщо хтось ще не бачив мою книгу «Бессарабія. Кулінарна мандрівка», якраз перша глава цієї книги розповідається про Бессарабський ринок, і ми з Бессарабського ринку їдемо в цю кулінарну мандрівку. Можна буде подивитися.